Всіх вітаю. Отримую останнім часом дуже багато повідомлень стосовно наказу 1112 від батьків, вчителів Харківщини та інших областей, прифронтових особливо областей, про те, що їх вже попереджають про закриття їхніх шкіл, ліцеїв. Це стосується наказу 1112, незаконного наказу МОН. Я продовжую працювати над тим, щоб його було скасовано або максимально змінено. Сьогодні зареєстрував постанову Верховної Ради, яку вже підписало багато народних депутатів, про звернення до уряду з вимогою скасування наказу 1112. Я сподіваюся, його винесуть на розгляд найближчим часом, і депутати в залі її підтримують. А також зібрав групу народних депутатів, 30 народних депутатів, на чолі з головою фракції Давидом Арахамією підемо до очільника уряду Дениса Шмигаля, до прем'єр-міністра України, щоб пояснити йому ситуацію, щоб він терміново втрутився та зробив все, щоб наказ 1112 було скасовано і школи продовжили працювати. Дякую.